Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 1. Тема «Віднімаємо числа 6, 7, 8 та 9». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Закінчи обчислення за схемами та прокоментуй розв'язання. Ну, давай подивимось, що за схеми тут нам дані. Подібні завдання ми вже вирішували. Що тут нам дано? Тут нам дано зменшуване і від'ємник. Бачимо, що зменшуване ми розклали на доданки. Як це зробити? Обов'язково знати склад чисел. Без цього ми не розкладемо на доданки. Якщо ти досі не знаєш склад чисел 10, 9, 6, 8, подивись обов'язково наші попередні відео, які називаються «Досліджуємо склад числа», і там буде число, яке ти не знаєш, там 9, 6, 10, 7. Неважливо, всі ці відео є. Дивись на нашому каналі. Так, і коли ми знаємо склад числа, ми потім беремо і розкладаємо так, щоб в цьому складі числа був наш від'ємник. Тобто це ми не спускаємо сімку, ні, це показується, щоб там таке саме число стояло. А який склад числа 10, щоб там була 7? Це 3 і 7. Добре, тепер замість 10 ми записуємо 3 додати 7. Ставимо сюди. І тепер вже будемо віднімати 7. І тепер нам не потрібно нічого рахувати. Це дуже-дуже ми класно от зробили, як від 10 відняти 7. Ось так от, дуже швидко. Але це треба навчитися, звичайно, в умі це робити. І так, дивись, в одній руці у нас 3 цукерки, в іншій руці 7 цукерок. В лівій 3, в правій 7. 7 цукерок ми комусь віддали з правої руки. Тобто всі з правої руки 7 цукерок віддали. Що в нас залишилось? В лівій руці 3 цукерочки. Розумієш? Тобто, якщо від суми чисел відняти число, яке дорівнює одному з доданків, то залишиться інший доданок. Тобто цього доданку вже не буде, а інший залишиться. Давай правило виведемо. Віднімання чисел, як віднімати 6, 7, 8 та 9. Перше. Подаю зменшуване, ось це, так, що ми зменшуємо, у вигляді суми зручних доданків. Чому це зручний доданок? Тому що ми потім будемо таке саме число віднімати. Ще раз повторюю, ця стрілочка означає, не переносимо ми вниз нічого, що це таке саме число. Подивись, таке саме число, так стрілочка каже, дивись, таке саме. У вигляді зручних доданків. Ось 3 і 7 нам дуже зручно 3 і 7. Далі, від суми ось цієї віднімаю число, що дорівнює одному з доданків.
Тобто це у нас 7. Залишається інший доданок. Так, звичайно, 3. Називаю результат. Давай швиденько спробуємо ось цей приклад за нашим правилом. І так, подаю зменшуване у вигляді суми зручних доданків. Де наше зменшуване? Ось. Сума доданків. Що нам зручно? Щоб одне із чисел було таке саме, як від'ємник. Від'ємник у нас скільки? 6. Правильно, 6. І так, 9 буде 3 і 6. Склад числа. Тепер від суми віднімаю число, що дорівнює одному з доданків. Так, 3 і 6 і віднімаємо 6. Залишається інший доданок. І так, 3 додати 6, 6 відняли, ось цю 6 ми відняли, значить залишився інший доданок. Інший доданок у нас 3. Називаємо результат 9 відняти 6 дорівнює 3. Ось і все, завдання вирішено. Якщо сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. І я з усіма прощаюсь до наступного завдання.